Сьогодні зранку через можливі пуски російських ракет у деяких регіонах були задіяні аварійні відключення електроенергії. Зараз здебільшого вони вже зняті, але з цього почнемо розмову з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго вечора.
Пане Миколо, чи взагалі вже повністю по всіх регіонах зняті ці аварійні відключення і чи довод, чи означає це, що нам тепер треба звикати до того, що в разі можливості масованої ракетної атаки це буде звичним явищем?
Так, обмеження зняті ще практично в обід. Рішення про застосування обмежень приймається виключно оператором системи передачі. Це ті повноваження, які дають, які застосовує Укренерго для того, щоб збалансувати енергосистему та забезпечити її цілісність. Наші диспетчери, хочу зазначити, діють професійно і фахово. За фактично ці роки вони отримали колосальний досвід правильності реагування на різні виклики. Тому тимчасові обмеження – це виправданий крок для недопущення такої загрози для цілісної енергосистеми.
Зараз все-таки продовжує знижуватися температура, ну це логічно, і відповідно збільшується навантаження енергосистеми. На сьогоднішній вечір станом яка у нас ситуація? Дефіцит є в мережі?
Стан енергосистеми наразі стабільний, без фактично дефіцитів. Виконано для цього всі роботи відповідно до затверджених графіків, планових ремонтів та робіт, які, власне, відповідали і ґрунтувались на принципі надійної експлуатації обладнання та нормативно-технічних вимог для забезпечення надійної, економічної та безпечної роботи такого технічного устаткування та основних складових енергетичного обладнання. Хочеться також зазначити, що робота в даному випадку енергетиків була максимально спрямована на стабілізацію проходження опалювального сезону та покриття споживання. Для цього було вжито необхідний перелік заходів, зокрема щодо як ремонту того обладнання, яке можливо було поремонтувати, так і, зокрема, щодо збільшення міждержавного перетину, тобто, щоб більше було імпорту, і за рахунок успішних перемовин з Європейським Союзом досягли фактично збільшення комерційного імпорту до два і одна гігават. І, окрім цього, маємо ще домовленість щодо додаткових двісті п'ятдесят мегаватт як аварійної допомоги. Фактично, такі фактори суттєво, які впливають на стабільність роботи енергосистеми, це є масовані обстріли, це єдиний фактично фактор і наслідки цих обстрілів як складова, які можуть негативно впливати на енергосистему. В той час хочеться зазначити, що саме температура повітря – це є, скоріш, спрогнозованим фактором, який враховується в балансі.
Угу. Добре, пане Миколо, бачив днями інформацію про те, що до кінця року кожен український регіон отримає паспорт енергетичної незалежності. Поясніть, будь ласка, що це таке і для чого ця паспортизація регіонам?
Паспорт дає чітке розуміння в кожній громаді, населеному пункту, місті, де яка потреба у генерації, яке споживання. Також дає розуміння, які об'єкти критичної інфраструктури потребують додаткового збільшення, можливо, потужності як резервних типів живлення для їх потреб. Це дає можливість якісної децентралізації та покриття потреб на місцевому рівні в електричній енергії, теплопостачанні. Це дає допомогу в координації правильних кроків, ефективності кроків центральних органів влади, місцевих органів влади. Тому за ініціативи, власне, уряду, Офісу президента, Міністерства енергетики спільно з Міністерством регіонального розвитку, місцевими військовими адміністраціями, обласними адміністраціями, місцевими органами влади сьогодні здійснює такий системний комплексний захід щодо розробки цих паспортів, для які, власне, дають нам чітке розуміння необхідних кроків для ось цього достатності енергетичної та теплозабезпечення. Також тут є важливим фактором і подальша взаємодія з донорами для того, щоб сфокусувати взаємодію з міжнародними партнерами, зокрема там, де потрібно ще наростити допомогу, і, власне, де потрібно дати технічну консультацію, яку Міністерство енергетики надає через нашу технічну групу, де необхідно звернути увагу ключових енергетичних компаній на необхідність підсилення їх ролі. Тому саме комплексний план, який вбачається в структурі паспорту енергонезалежності регіонів, він буде допомагати е, скоординувати дії всіх учасників, зокрема і враховуватиме також і генеральні плани розвитку громад. А таким чином маємо чітку карту дій, чіткий баланс, чітке розуміння необхідних кроків як на рівні центральних органів влади, так і на місцев, рівні місцевих е, органів влади громад.
Тобто, чи правильно я розумію, що коли ви говорите про регіони, то ви доходите до рівня громад і будете бачити, скільки в конкретній громаді споживається електроенергії, скільки їм потрібно і для чого? Так?
Вірно, від громад, міст, сіл, О Т Г.
Добре, а просто хочу для себе зрозуміти і для глядачів, щоб було зрозуміліше, але якщо зараз в умовах дефіциту, коли нам бракує, ну, в найтяжчих моментах нашої власної е, системи і нашого власного видобутку електроенергії, то, ну, скажімо, ви виявите цим паспортом, що в якійсь громаді недостатньо електроенергії. Зараз її просто немає звідки де взяти більше. Що в такому разі робити?
Ну, перш за все, на сьогодні ми працюємо в балансі об'єднаної енергосистеми. І основна мета даного кроку – це ефективність розвитку розподіленої генерації як складової покриття власних потреб, як складової енергонезалежності. На сьогодні урядом прийнято достатньо сильні кроки, зокрема щодо спрощення умов будівель... будівництва такої розподіленої генерації, приєднання до електричних газових мереж та розроблено низку фінансових інструментів, які дають можливість як О С Б Б, комунальним підприємствам, місцевим органам влади залучати кошти під низькі відсоткові ставки, залучати кошти побутовим громадянам безвідсотково для того, щоб будувати генерацію для власних потреб. І це прості технічні рішення, які в кожному регіоні можуть бути свої. І ось цей паспорт якраз допомагає нам сконцентрувати як міжнародну допомогу, так і необхідну технічну експертизу, щоб підсилити цей крок і в подальшому.
Угу.
На сьогодні ми вже бачимо народ.
Фактично, це я зрозумів, та, це вже фактично це аудит до рівня громад. Що у нас відбувається з електропостачанням, де підсилювати, де можна просто контролювати те, що є. Дякую дуже, пане Миколо, за роз'яснення. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. А